Добрий вечір, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканалів Тернопіль один та ен те бе Новини. Просто зараз розповім, чим запам'ятався цей день. Щодня Тернопільщину у скорботі, додому повертаються наші захисники, але, на жаль, назавжди. Минулими вихідними в Тернополі в останню путь провели воїна Андрія Божка. Єдиний син для мами, чоловік і батько. Він дуже любив свою маленьку донечку, згадують близькі героя. І ніби лише недавно відводив її у перший клас.
І знову ми прощаємося із найкращими. Тими, хто мав жити, виховувати дітей. Натомість мусив піти на війну захищати рідну землю від ворога. Захисника України Андрія Божка провели в останню путь у Тернополі.
Дуже хороша людина, це патріот України, бо дійсно він пішов захищати. І знову думається, як, якби не він, то хто? Поклав життя за наш, за наше майбутнє.
Воїна пам'ятають як люблячого чоловіка і батька. Кажуть, дуже любив донечку, яка нещодавно тільки пішла до школи.
Наш сусід дуже вічлива, приємна людина. Дівчинка ходить в перший клас його. Влітку ще був на реабілітації, мав руку зломану, то ще сміялися. Андрій, то тебе лялька, чи що він розказував, де він воює, як воює. І ще коли ми його бачили?
Перед зимою, перед
Взимку ще був, малу водив до школи, і от дізналися таке.
Дуже добре, мала така за ним була, вона просто любила, обожнювала його, татова донечка була, шкода.
Татова донечка. Добрий, приємний, вічливий хлопчина, молода людина.
Знайомі згадують, Андрій ще на початку повномасштабного вторгнення пішов до центру комплектування, але його не одразу забрали на службу. Згадують героя знайомі із рідного села – це Шельпаки.
Я дуже його добре знала практично з народження, тому що він жив в моєму селі, жив по сусідстві біля мене недалеко. Як знаю його близько, ще ближче, тому що мій син старший з ним товаришував. Яким він був? Він був товариським, він був цікавим, він товаришував зі всіма, він був приязним, він любив допомогти. Він з одним з першим був на військкоматі.
Андрій Божок. Захиснику назавжди залишиться тридцять чотири роки. Чоловік загинув, захищаючи Україну від ворога на Донеччині. Вічна пам'ять героєві і слава.
Далі сумна звістка. Пожертвував своїм життям, коли намагався врятувати побратима. У Тернополі попрощалися з бойовим командиром роти однієї з військових частин, капітаном Збройних сил України Сергієм Королем. Військовослужбовець отримав смертельне поранення, коли пішов на допомогу до свого підопічного бійця, якого теж поранив снайпер. Однак врятуватися їм обом не вдалося. Сьогодні на похорон до командира на псевдо Махно з'їхалися його знайомі і близькі з різних куточків України.
Професійний військовий на псевдо Махно, бойовий командир, який першим ішов у бій. Так відгукується про загиблого військовослужбовця, капітана Збройних сил України Сергія Короля. На похорон до церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Бережанській, прийшло кілька сотень тернополян. Побратим загиблого Андрій розповідає, з Сергієм Королем були знайомі близько тридцяти років. Разом починали служити в Національній гвардії в дев'яностих. Пізніше Сергій зайнявся підприємництвом, але у дві тисячі чотирнадцятому році залишив рідний дім і вперше добровольцем пішов воювати на схід.
У дві тисячі чотирнадцятому році почалася навала російська. Сергій пішов добровольцем, був командиром роти, гідно відслужив. Всі хлопці, що з ним служили, завжди рівнялися на нього, завжди були е, для нього опорою, а він був для них як батьком. Мав позивний Махно.
двадцять четвертого лютого минулого року Сергій разом із своїми колишніми побратимами знову взяв до рук зброю і пішов воювати. Його призначили командиром однієї з рот військової частини.
Це офіцер, який був постійно на нулі, не воював без нього підрозділ, жив ним, він жив підрозділом, він не міг їх покинути. Він постійно проявляв турботу про них, особистим прикладом завжди вів їх в бій. Бої дуже тяжкі, важкі були бої.
В одному із таких боїв Сергій Король та ще один боєць його роти Олег Сагайдак отримали смертельні постріли. Командир Махно намагався витягнути пораненого Олега з поля бою, і в цей момент у нього поцілив снайпер.
Був бій, Сергій відбив бій, контролював ситуацію, відбили і вже доганяли ворога, і спрацював снайпер. Він там не перший день працює, цей снайпер. Сергій загинув настоящим героєм. Це слів немає, це така втрата, втрата для всього колективу, для батальйону, для бригади, для міста.
За роки служби Сергій Король отримав чимало державних відзнак. Друзі та знайомі розповідають, що він жив військовою справою. Дітей і дружини в нього не було, однак з війни його не дочекалася кохана жінка, сестра та батько.
Ще пам'ятаю його з лейтенанта. Дуже позитивна людина, хороша, щира.
Нічого він такий, він нічого не боявся, розумієте, він такий був в дійсності військовий.
Мої діти однокласники разом з ним, в дев'ятій школі вчилися. Він дуже позитивний, дуже добродушний, доброзичливий. Він не обідав кота, пса. На йому Бог дає Царство Небесне. Самі бачите, що він заслужив. Він за побратима йшов вперед.
Загинув Сергій Король двадцять четвертого лютого поблизу села Масютівка Харківської області.
Користувався авторитетом серед побратимів, які говорили, що він був із командирів, які не відправляли хлопців вперед, а віддавали команду за мною, ідучи попереду.
Похоронили легендарного командира Махна на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Бойові побратими сподіваються, що згодом у місті іменем командира роти капітана Сергія Короля назвуть сквер чи одну з вулиць і тим самим увіковічнять пам'ять про військовослужбовця.
Він був люблячим батьком, хорошим чоловіком і сином для батьків. А відтепер він герой України, який віддав своє життя за батьківщину. Олег Сагайдак загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Сьогодні люди з його рідного села зібралися, аби попрощатись та подякувати за відвагу і мужність.
В церкві Покрови Пресвятої Богородиці у селі Сороцьке сьогодні зібрались люди, аби попрощатись і провести в останню путь односельчанина, героя Олега Сагайдака. Чоловік загинув на сорок першому році життя, саме в день річниці початку повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року в Куп'янському районі Харківської області внаслідок кульового поранення його не стало. Загинув і командир роти. Прийшли подякувати Олегові за відвагу та попрощатись родичі, побратими, сусіди та односельчани. Багато було й тих, хто Олега навіть не знав, але хотіли вшанувати його пам'ять. Люди кажуть, був працьовитим та господарським чоловіком, сильним духом і тим, з кого завжди брали приклад.
Покійний Олег був дуже добра людина, дитина для мами і тата. Дуже щирим, щирим, дуже добра дитина. Дуже нам шкода його.
Завжди з всіма друзями. Багато в нього друзів було. Він завжди знаходив спільну мову з усіма, він ніколи не конфліктував. Він був дуже доброю людиною. Вже будучи на роботі, вже жонатим був, але він завжди пам'ятав, що я його вчила, от думав, він їде машиною, і він стає. Орися Володимирівна, сідайте. Ну, я вам кажу, це взагалі людина, я не можу. Я співчуваю тим батькам, бо я чужа людина йому, але я не можу.
Але це була людина, яка раділа кожній події. Вона знаходила вихід.
Здається, з найскладніших ситуацій. Він був тим хлопчином, який не дивився на тих, які були позаду. Він говорив, якщо не я, то хто? І ставав в перші ряди.
Олег пішов захищати країну у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку служив в роті контрдиверсійної боротьби. На початку серпня двадцять другого року вступив до сто п'ятої окремої бригади вісімдесят третього батальйону. Був стрільцем стрілецької роти військової частини А сімдесят один сімдесят. Побратими кажуть, був стійким до всіх випробувань і навіть невдач, які бачив на полі бою. Але що б там не було, людиною і розрадою для них.
Олег був дуже добрим, світлою людиною, неймовірно дотепний, веселий, життєрадісний, сповнений сили, енергії, мав великий хист до господарської роботи.
Боєць навчався в Сороцькій школі, здобув середню освіту та вступив до Тернопільського технікуму. Працював охоронцем на птахофабриці. Не боявся важкої роботи, брався за все, що йому пропонували. Без люблячого батька залишилось двоє дітей. В чоловіка також залишилась дружина, батьки та близькі родичі. Поховали Олега Сагайдака на кладовищі у рідному селі Сороцьке. Вічна слава і пам'ять всім, хто поклав своє життя за Україну.
Їм треба дякувати щодня. У Тернополі посмертні відзнаки вручили сім'ям воїнів, які стали на захист нашої країни і віддали за неї своє життя. Серед них жителі Тернополя та області. Хлопці, рідні яких сьогодні отримали відзнаки, були готові на все заради країни, пішли воювати не боючись. Далі історія одного із таких захисників.
Він хотів бачити вільну Україну нашу. Він не хотів бачити, він москаля не любив. Мене ніколи в хаті не співала російська музика від народження.
У березні мине рік після загибелі її сина Романа. Леся Лебухорська згадує, син завжди був відважним і хоробрим. Захищати Україну він пішов іще у дві тисячі чотирнадцятому.
Він втік з дому, можна сказати, Великодний тиждень, сказав, що їде до дівчини в Тернопіль. І потім написав, що він в Одесі. Як виявилося, він був на Сході. Він пішов в правий сектор до Да Вінчі, до Дмитра Коцюбайла. Він там воював багато років, неодноразово був на ротації.
Згодом Роман перевівся у десяту гірсько-штурмову бригаду. З ними і вийшов на бойові завдання після того, як Росія почала повномасштабний напад.
Він завжди казав: мамо, я знаю, куди я пішов, я знаю, чого я туди пішов. Я пішов за Україну, я готовий за неї вмерти. Я була дуже шокована від того, бо я, я не думала, може, тут і я не дуже багато його виховувала, як сина, як українця.
двадцять четвертого лютого жінка отримала посмертну нагороду сина за мужність третього ступеня. Каже, цей рік без сина для неї був дуже важким.
Життя зупинилось, тому що я сама.
І мені тяжко, я не можу змиритися з тим.
У Тернополі родинам загиблих воїнів вручили відзнаки від президента.
Я не знаю, які слова підібрати в цей день, але я хочу сказати, що тільки завдячуючи цим хлопцям і тим, що ще живі на передовій і що будуть жити, хто охороняє нас, нашу безпеку, цілісність України, незалежність України, ми можемо називати себе надійним тилом.
Посмертно також воїнів нагородили званням почесного громадянина Тернополя. Відзнаки отримали сім'ї загиблих.
Сьогодні ми в першу чергу згадуємо словами шани, поваги, пам'яті тих, хто віддав найдорожче, хто віддав своє життя, хто вже ніколи з цієї війни не повернеться до своїх сімей. Впевнений, що пам'ять про них назавжди буде в пам'яті в серцях тернополян, в пам'яті в серцях українців, і пам'ять про них назавжди буде вписана в світлу сторінку української історії.
Вічна шана і пам'ять українським воїнам. Дякуємо за захист.
За більше ніж півтора місяця ми святкуватимемо Воскресіння Христове або Світлий Великодень. А сьогодні розпочинається передвеликодній піст. Священики закликають людей приєднатися до посту, насамперед намагатися в цей час більше молитись і очиститися від поганих думок. А воїнам радять теж постити, але духовно.
двадцять сьомого лютого починається свята Чотиридесятниця або Великий Передвеликодній піст. Це час для того, щоб постити не лише фізично, але й частіше молитися, згадувати Ісуса Христа та Отця Бога, розповідають священники. В цей період Ісус Христос сорок днів перебував на самоті без своїх учнів і ревно молився.
І пізніше цей піст, як ми знаємо, завершується і для нас святом входу Господнього в Єрусалим. Це фактично тиждень перед тим, як і будемо згадувати його смерть, страждання перед тим, ну і Воскресіння, як фінал нашого буття і спасіння.
В час Великого посту варто себе обмежити не лише в споживанні їжі, але й насамперед очиститися духовно і морально.
Утримуючи себе десь від їжі, від м'ясних, молочних, кисломолочних продуктів чи інших речей, а саме перше це сквернослів'я, блудних думок, перш за все і інших гріховних справ, брехні, проводячи більше часу у молитві за військо, за державу, за наш народ, віримо, що Господь і наше серце очистить.
Тернополяни розповідають, що зараз строгого посту не дотримуються, обмежують себе в іншому, стараються не лихословити, відганяти погані думки, постити у словах та діях.
Піст для християн – це завжди велике таке, як можна сказати, як ну, свято і випробування таке. І, звичайно ж, я до церкви ходжу і в Бога вірю, і Піст – це для мене святе. Але, можу сказати, не завжди дотримуюся. Ну, перший тиждень це треба, так, так, так як. І останній тиждень, ну, середа, п'ятниця, не завжди, але так.
Знаєте, духовний піст основне. Нині війна, то люди, я так думаю, знаєте, хто живе по всіх своїх можливостях. А посту треба духовного, саме основне.
Я стараюся не думати про щось таке негативне, ну і в їжі теж я стараюся дотримуватися посту. Я вважаю, що треба обмежувати себе більше не так в їжі, як духовно, в думках і поступках.
Та все ж церква виділяє тих, кому строгого посту дотримуватися не варто. Це люди, які перебувають в дорозі, хворі, молоді мами або ж жінки, які готуються народити дитину. Посту в їжі можна не дотримуватися і воїнам.
Але щодо сквернослів'я, чи будь-яких інших думок, чи більшої молитви, це може бути під силу і військовому в окопі, чи будь-де в частині.
Великодній піст завершиться п'ятнадцятого квітня, а шістнадцятого квітня українці святкуватимуть Великдень.
Продовжуємо. Заява про шлюб, не виходячи з дому. На порталі «Дія» можна подати заяву про державну реєстрацію шлюбу і одразу обрати місце, час, формат і зал, де пройде церемонія. Весь процес триває менше п'ятнадцяти хвилин, а скористатися послугою можуть громадяни України старші вісімнадцяти років, які мають електронний підпис. Далі ДРАЦС надішле вам деталі щодо церемонії на електронну пошту. Посилаємо російського диктатора. У Тернополі погасили марку Пе Те Ен Пе Ен Ха. Це вже дванадцята марка воєнного періоду, тож за нею черги. Наші журналісти спілкувалися із тими, хто її купує, що означає зображення та який тираж. Про все це далі.
Знаєте, ну таке не повториться вже ніколи. Дай Боже, щоб воно вже ніколи не повторилося. А це вже будуть наші внуки, і вони будуть історію з цього вивчати.
Пані Майя продовжує хобі свого чоловіка. Він був філателістом зі стажем, а в колекції жінки поки що марки воєнного часу. Втім, пані Майя вважає, саме вони найцінніші. І ось у неї дванадцята за рахунком. Нова марка із відомим посланням для Путіна.
Звичайно, всі зараз не можу, але військову тематику обов'язково.
Скільки у вас вже є марок військових?
Ну, всі, всі, які тут виходили.
Тобто це вже дванадцята, так?
Так, дванадцята.
Що будете робити з цими марками?
А в мене синочки, в мене три внуки, в мене є кому віддати, щоб та вся колекція збереглася.
Нову марку з колекції воєнного часу погасили в Тернополі в роковини повномасштабного вторгнення. За основу дизайнери взяли арт на руїнах будівлі у Бородянці, який залишив відомий художник Бенксі. У сюжеті майбутнє в особі хлопчика, яке обов'язково переможе минуле, що засіло в голові хворого диктатора, пояснюють в Укрпошті.
Це дійсно ніби наша маленька країна, порівнюючи з Росією, але яка так відчайдушно, сміливо і впевнено виборює свою перемогу.
Тираж двісті п'ятдесят тисяч листів, у кожному по шість марок. Останню можна було передзамовляти з двадцятого лютого на сайті.
Тираж невеликий, тому що на сьогоднішній день практично майже вже кожна сім'я формує свій філателістичний альбом воєнного часу. І попит на марки воєнного часу неймовірно великий, як всередині України, так і за кордоном.
Як зазвичай, за марками на пошті черга.
Ви збираєте чисто для себе чи плануєте потім колекцію?
Я і друзям. Друзі чекають зараз, вон прийду.
Поштова марка Пе Те Ен Пе Ен Ха є благодійним випуском Укрпошти. Частину грошей, зібраних від продажу, спрямують на відновлення навчальних закладів, які зруйнували росіяни.
Повірте, ця марка, напевне, буде маленькою такою радісною промінцем в житті кожного українця. Тому що кожен свідомо в голові вже послав Путіна і послав туди, куди і російський корабель. Залишилось тільки, щоб це пророчество, щоб воно здійснилося.
Пе Те Ен Пе Ен Ха, так, яка насправді дуже символічна, тому що ця марка показує ставлення всього українського народу до кремлівського карлика, до їхньої армії. Крім того, ця армія, ця марка символізує мужність, єдність, відвагу українських воїнів і всієї української нації, яка не лише зупиняє, а й нищить в десятки разів більшу так звану другу армію світу.
Люди вже уявляють завершальну марку колекції – переможну.
То має бути Україна, щось жіноче. І таке Україна переможе того тирана, того дзюдоїста. Зараз хлопчик – це як символ теж нашої країни. Але то, що має бути, певно, і дівчинка, бо Україна вона, я так думаю, що там так і буде.
В серії з марками Пе Те Ен Пе Ен Ха традиційно випустили конверти та листівку. І попри складну воєнну ситуацію, Україна бореться. Стосується це і наших спортсменів. Минулими вихідними в Тернополі провели чемпіонат України із греко-римської боротьби серед кадетів. Це були відбіркові змагання. До нашого міста приїхали найкращі спортсмени, які боролись не тільки за перемогу, а й за можливість представляти нашу країну на європейській та світовій першостях.
Понад двісті учасників і кожен тут з єдиною метою – стати чемпіоном. Чемпіонат України з греко-римської боротьби до сімнадцяти років приймав Тернопіль минулими вихідними. Наше місто представляв на змаганнях, зокрема і Влад. Першу сутичку він програв теж тернополянину.
Готувалась на тренувальному зборі в Румунії тиждень. Це буквально було чотири дні тому. Звідси приїхали і було така легенькі підводки, легенькі такі тренування перед змаганнями. І очікування були, що виграю першу схватку. Хотілося б бути боротися в фіналі, а впав на суперника сильнішого за себе.
Адже тут зібралися найсильніші не тільки переможці чемпіонатів минулих років, а також призери і учасники європейських і світових змагань.
Багато раз виступав на чемпіонатах України, два рази вигравав, багато раз був у тройці. І зараз, сподіваюся, я теж здобуду перемогу та представлю Україну на чемпіонаті Європи та світу. Добре місто, українське, патріотичне, зал мені теж сподобає, подобається. Сподіваюся, добре собі, себе покажу на цих змаганнях.
Адже ті, хто виграють, увійдуть до складу збірної України і далі боротимуться на європейській і світовій першостях. Денис має змагальний досвід на чемпіонатах світу, хоча, зізнається, і не дуже вдалий. Загалом борці кажуть, не просто готуватися під час війни через тривоги і проблеми зі світлом, тож стараються виїхати на збори за кордон, адже ніхто тут здаватися не планує.
Чемпіонат України дуже важливий старт в цьому році, важливий для мене, для всіх, я думаю, хлопців, які хочуть виступати на міжнародній арені, тому що ти розумієш, що ти найкращий в країні і ти маєш право представляти країну на європейському чемпіонаті, на світовому.
Організатори переживали, аби змагальний режим не переривали тривоги, та в цьому плані сутички пройшли без ускладнень.
Він є у нас відбірковим до чемпіонату Європи. І також перший, хто став чемпіоном України, виконує норматив майстра спорту України. Є державний тренер, державний тренер Мінмолоді спорту греко-римської боротьби, є тренер збірної України Ю сімнадцять. Ну, це їхні змагання, тому що вони є відбірковими.
Сергій Рутенко каже, попри непросту ситуацію, тут зібралися майже всі найсильніші хлопці.
Для нас навіть те, що, те, те, що проходять відбіркові чемпіонати, навіть те, що тренер, тренери на місцях можуть працювати з підростаючим поколінням кадетів і виховувати їх, і представляти на чемпіонаті, це вже досягнення, це вже перемога.
Хай там як, збірна України з греко-римської боротьби завжди відзначалась на міжнародній арені вдалими виступами та медалями. Тренер переконаний, цей рік не стане винятком. І наші спортсмени гідно представлять себе і країну. Тож ми можемо побажати їм тільки успіхів.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день разом із нами. Я бажаю вам спокійного вечора з вірою в перемогу України і до зустрічі завтра.